Ой, добрий ранок усім. У нас зараз година десь десята одинадцята. Не звертайте увагу на цей годинник, тому що там він недобре йде. Е, зараз <laughs> я вчора заснула десь вперше. Якщо ви бачили прошле відео, то ви знаєте, я вчора весь день вчилась. Сьогодні в мене вихідний, але сьогодні в мене тренування по балету, тренування ніхто не відміняв. Так що йдемо кушати, збиратись, гуляти з тваринами, з Лакі, з, Лі, з Лакі і на тренування. Сьогодні у нас тренування буде проходити в школі, тому що наш той щось там, типу якісь перевірка чи що, ну сьогодні буде в школі. Лакусік, ти сьогодні ти проспав всю ніч в пакеті? Ех. Давай я тобі дам їсточки. Ой, приклала тебе, моя мійка. Давайте вам дам їсти. Головне, що в Лізи і в Лакі є їжа. А у мене <laughs> цей весь холодильник. Гамай, гамайте. Хочу я зробити щось таке незвичайне. Мені надоїло вже яєчниця з беконом. Чесно, надоїло. Мене вже бісить тут яєчниця з беконом. Щось хотілося би. У мене є картошка. Зараз шукаємо картошку. Ой-ой, нема в мене картоплі. Знайшла я таку картоплю і котлету. Сьогодні в мене буде щось типу картоплі з м'ясом. Так, мені потрібно знайти олію. Так, наливаємо. Все. І покладемо чайник. Так. У мене картопля з фрикадельками. І поп'ємо чайочку.
Туду води, вода у нас тут. А чайочок у нас угорі. Вот такий ромашковий. Наливаємо. І хочу я сьогодні поснідати на балкончику. У мене ще тут свічка горить від учора. Так, треба забрати ноутбук і тарілки. Посудомойку. Ой-ой-ой, горить. У мене ще якраз одна тарілка лишилась. Так, треба швидше, бо зараз я буду їсти згоріле. Оп. Так, що це сюди? Опа. Давай, давай. Ну, чого ти не береш? Іздіва. Опа. Значить, у нас буде салат з курку. Все, у нас такої. Все, пішли їсти. Ой, це свічка сюди. І чайок. Ням-ням, смачно. А тепер знову ми кладемо посуд помити. І сьогодні обов'язково вже потрібно його розгрузити. Все, посудомийка нехай миє, лакусік, а ми йдемо з собою гуляти. Сьогодні у нас на дворі досить тепло. В Англії вже потепліло. Хоч вона більш така холодна країна. Нам би ж... Нам би збираємо знову какашки і викидаємо. Почистимо зуби і зробимо всі-всі-всі ділашки. Так, все. Лице ми вмили і йдемо, одіваємо. Сьогодні, так як тепло, хочу одіти щось. Е- одіну це плаття і якийсь ободок. Чорний ободок ідеально підходить до цього плаття. Лакусік, пішли гуляти. Давай доса спати. Ході.
Ми з Лакі вирішили прогулятися к лісу. Лакі любить лізти, гризти різні шишки, от, е, горішки. <laughs> Це його любима справа. А особливо він любить плавати в ріці, хоч вона ще холодна, але тваринки люблять купатись. Давайте ми оцього і сядемо на цей. От тако плисти я много раз тако робила, навіть було в зимі, і я не падаю, так як уже навчилася. І я ганяюся отако акуратно за лакусика. Кусиком. Опа! Куди ти пішов? Лакі. Ту-ту. Куди? Ой-ой-ой, чекай, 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 чекай. Бідний пінгвін. Що ти робиш? Ту-ту. Ой ти. Почекай, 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 лакусик, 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 почекай. Почекай. Опа. Дивись, який ти мокрий. Куди ти біжиш? До вогня? Грійся? М, Що ще стало? Що є? Ти замерз. Ходімо уже додому. Давай я тебе розчешем, щоб ти у нас був. Гарна в тебе шерстка і м'яконька. Можеш тепер спати. Ліза, ходи сюди. Ходи, Ліза. Чекай, ми візьмемо твою щіточку. Молодець, ти любиш чесати, на відміну від Лакі. Все, можеш ти відпочивати. Так, а я біжу збиратись на балет. Я вже зібрала сумку, поклала телефон, кошельок, балетний костюм, балетки, розчіску, бутилку і ключі. Все, і біжимо ми вже на балет. Увидимося вже з вами тамка.